Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні буде коротенький огляд на акційні товари з магазину ROSHEN, які діють до шостого нуль першого двадцять п'ятого року. Всім гарного перегляду! Бісквіти, празький, золотий ключик та п'яна вишня п'ятдесят вісім гривень, мінус п'ятнадцять відсотків знижка. Вафельні батончики мінус тридцять п'ять відсотків по сім гривень. Шоколадки Лакмі маленькі з цільнолісовими горіхами сорок шість сорок шість та з начинкою арахіс, орео, вафлі та печиво тридцять один шістдесят вісім, мінус тридцять відсотків. Цукерки в коробці Київ вечірній, велика коробка двісті п'ятдесят один сорок дев'ять та менша коробка сто сімдесят три дев'яносто один. Також мінус сорок відсотків на цукерки Шоколатер'є двісті п'ятдесят одна гривня та менша упаковка сто сімдесят три гривні. Шоколадки Лакмі велика двісті дев'яносто п'ять грамів дев'яносто шість гривень з арахісовою начинкою, вафельною та сто шість гривень у нас просто молочна шоколадка двісті шістдесят грамів. Також акційні шоколадки з начинкою тірамісу та печиво, полунична начинка та мигдально-кокосова начинка дев'яносто шість вісімдесят. Шоколад чорний вісімдесят відсотків сорок шість гривень та з мигдалем та п'ятдесят шість відсотків тридцять сім гривень за вісімдесят п'ять грамів. Цукерки Ліщина мінус п'ятнадцять відсотків тридцять три дев'яносто п'ять за сто грамів. Цукерки Монблан з цілим лісовим горіхом п'ятдесят гривень дев'яносто вісім копійок за сто грамів. Мінус двадцять п'ять відсотків на цукерки Ромашка за покупку від одного кілограма сто сімдесят один сімдесят п'ять. Також цукерки Крок мінус двадцять п'ять відсотків за один кілограм сто шістдесят чотири сімдесят. Цукерки Шалена бджілка мінус п'ятнадцять відсотків тринадцять тридцять три за сто грамів.